Что случилось? В чем проблема?
Що що?
В чем проблема?
Перекрили здання, тому що Кабмін трошечки нагліє, треба їх люструвати.
Ну, в чем проявляется наглость Кабмина?
Що що?
А приїхали чорнобильські організації з усієї України.
Просто они... А,
На сьогодні була заявлена акція, щоб од нас прийняли певні наработки, щоб контакт правительства і народу відбувався.
молодой человек, вы задерживаете
І ніяка Б, вибач, за до сих пор не вийшла. Невже оце люди стоять на сонці вже не першу годину, не заслуговують хоча б, щоб з ними хтось зустрівся? Я не кажу, що проблеми порішаються, а хоч вийти зустрітися з ними.
А здесь кто? Чернобыльцы или разные люди?
чернобыльцы и
Чорнобильці, представителі города Іванкова, де строїться ТЕЦ, яка планується топитися радіоактивним лісом. Просто нахрена заражать нашу землю ще? Там і так пострадала вона.
А это самооборона Майдана?
А це має... А що, вони не люди? Вони що, не розуміють?
А самооборона как поддерживает Чернобыль?
Звичайно, підтримує.
Ну, ну ти ж бачиш, ось як.
Против Кабмина, да?
Ну, звичайно, ми підтримали, ми підтримуємо людей.
Не, не, ми не проти Кабміна, ми, не, не, ми за них, тільки ж треба з народом працювати. Чого не вийти пообщатися? Що ви, люди, хочете? В чому ми... Ми ж не требуємо, що нас засипте золотом. З нами треба контактувати і поетапно рішати проблеми.
Не виходить влада до нас.
Ну, як це так?
Ми от на, на сьогоднішній день, я даю інтерв'ю, я учасник Майдана, був поранений.
Вони ж кажуть, народна влада, а народ не бачить.
Вони повсідались у кріслах і забули за нас. Ви зрозуміли чи ні? Вже ми їм не потрібні. Так чи ні?
Ну, а що не так?
Нічого, нікому ми не потрібні, чуєте чи ні?
По кришках.
Нікому.
Сіли, то вони...
Е, Денисова я з нею на особистої розмові був. Кажу, от якби вас не по шістнадцять тисяч було, а так як у нас по дві, по три тисячі.
Министр соцполитики, да?
І чек... Да, і ми б чекали в місті покращення, правильно чи ні? Ну, ви на мінімалки і ми, а то повсідалися в кріслах і сидять. І, і ми виходимо до нас, на нас не звертають увагу. Ми зробили. Це чорнобильці всі. Правильно чи ні?
Конечно, правильно. Ну, вони ж...
Я говорю, що учасники Майдану, є, є поранені, травмовані. Вони повсідали, ми їх посадили в крісла, вони на нас положили, забили хрест. Ми їх посадили в крісла.
Я все задаю собі питання.
Да.
Банду геть! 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 Ми всім дамо свою оцінку, прийде час! Час назріває!
Проблема ТЕС у нас строять у Іванкові. У нас проблема, тому що запустили, вже в хатах нема чим дихати, а топлять із радіаційного лісу.
Під зеле... Інвестуються кошти під зелену енергетику, такі, то що от, Євро... Євросоюзом. От, ця схема була ще відпрацьована при владі Януковича. Отмивання грошей, просто на все. Подібне.
А кто там местная власть в Иванькове?
Місцева влада, вона дуже швидко перефарбовується. Були регіонали, зараз вони вже стали представниками «Батьківщини» дуже різко. От, зразу ж при тому. От. І керівництво, і депутати, які теж виступають за «Батьківщини», такі славнозвісні, е, у кавичках Костя Бондарьов, Костянтин Бондарьов, який депутат, такі вже по тіньовим схемам відмивання грошей, він досить вже славетний, і по телебаченню показували, і у нас. Тобто це зараз вони знову ж таки бізнесмени, вони, які привикли відмивати гроші, вони знову згрупувалися і знову лобіюють інтереси. Практично підкупляють і, або там якимось іншим способом е, керують процесом в Іванковському районі.
Вбивця дітей!